Стенокардія. Біль в серці з'являється, коли одна артерія, одна із, вона забита на 70%. А вже там через пару кроків може бути інфаркт. І людина за пару кроків до інфаркту відчуває цю біль. На біль в ногах люди жаліються, коли є там в цілому десь 40% вже буде значимо з венами, з варикозом зазвичай люди жаліються на стадії, яка називається CEAP 4 із 6. Або ж там артроз, де треба вже заміна суглоба. Тобто у вас мінімум 5 років це розвивається, 5-7 років. Тому 10% це для багатих, ті, які цінують своє життя, свої вклади в здоров'я і життя своїх рідних. Тому що моє здоров'я – це багатство моїх дітей, я точно розумію, це багатство моєї дружини. Тому треба мені сьогодні оздоровлюватися? Ну, мабуть, да. Для чого? Ну, для себе да, і для них теж.